Привіт! Ти на каналі Твоя Ставка. І сьогодні в нас максимально цікавий матч з прогнозом на матч Ліги Чемпіонів плей-офф півфінали. Баварія Мюнхен приймає на своїй Альянс-Арені головного фаворита Ліги Чемпіонів Реал Мадрид. Так що давайте розбиратися. Плюси-мінуси. Що взагалі цікаве виникає з цього матчу і на що би я хотів звернути увагу. Плюси за Баварію. Скажімо так, якщо порівнювати зараз ці дві команди, то для мене єдиний плюс баварців – це власне поле, це власний стадіон і підтримка їхніх вболівальників. Більш для себе якихось потужних плюсів, що може повпливати на гру на сторону Баварії, в мене особисто немає. Що хотів би сказати за плюси Реала? Перше, це довгий час на підготовку, економія енергії і сил перед цим матчем. Тому що, звісно, певна кількість гравців основного складу не приймають участь в матчі з Реал Сосьєдадом. І крім того, навіть резервним складом вони подолали домашніх улюбленців з рахунком 0-1, навіть резервним. Тобто, що вже говорити про основний склад. Звісно, Реал Сосьєдад – це не Баварія Мюнхен. Але, крім того, також в Баварії є проблеми в турнірній таблиці. Вони ще не до кінця вирішили питання з виходом до Ліги Чемпіонів на наступний сезон. Тобто проблеми ще існують. Так само не забуваємо про те, що в основному складі ще не все відомо з Гнабрі, Команом та Сане. Це досить суттєві втрати для Баварії, і я не знаю, ким вони їх зможуть повноцінно замінити. Що стосовно складу Реал Мадриду, питань немає. Мені здається, що всі в обоймі, всі готові, відпочивші. Так що по складах я не скажу, що Баварія має якісь суттєві переваги в складі над Реал Мадридом. Також Реал практично собі вже оформив чемпіонство і може спокійно собі надати повну силу, повну підтримку, повну потужність включити на те, щоб забрати цього року Лігу чемпіонів, на що в них, в принципі, є всі шанси. І я думаю, що вони будуть максимально битися не лише на своєму стадіоні, але й на стадіоні суперника. Так само не забуваємо про те, що Реал Мадрид на виїзді грає, останнім часом просто шикарні матчі. Можемо подивитися в плані на флеш-скор, подивитися, як грає команда на виїзді. Тобто бачимо, з 15 матчів жодної поразки. Навіть матч в Кубку Іспанії вони в основний час не програли Атлетику, але вже в додатковий.
Так само не забуваємо, які клуби котра з команд повибивала. Що стосовно Баварія Мюнхен, Лаціо Арсенал. Ну, Лаціо, будьмо всі чесні і відверті, що Лаціо це не є грант футболу на даний момент, і пройти їх, в принципі, це було, в принципі, відомо, що вони їх пройдуть. Стосовно Арсенала, мені здається, що ще команда трошки сировата для Ліги Чемпіонів і трішки не справилась з настроєм, не хватило їм досвіду. Якби вони були трішки, скажімо так, частіше грали саме в таких потужних єврокубках, мені здається, щоб Баварія не до кінця не пройшла б, але у неї були б набагато більші проблеми, ніж ті матчі, які ми бачили. Що стосовно Реал Мадриду, як бачимо, Лейпциг, головний фаворит також, Манчестер Сіті, ну, Брага, Уніон не беремо до уваги. Так само Лейпциг вибили, тобто мені здається, що тут просто не порівнюються команди, яких повибивав Реал Мадрид. Так само не забуваємо про Наполі. Так що по цьому також перевага на боці Реал Мадриду. Ну і останній, по суті, нюанс: Анчелотті проти Тухеля. Анчелотті проти Тухеля в Лізі Чемпіонів. Тут, мені здається, абсолютно без шансів, тому повна перевага серу Карлу Анчелотті. І моя ставка на цей матч за доволі класний коефіцієнт за 1,62, що Реал Мадрид не програє на чужому стадіоні з коефіцієнтом 1,62. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарі свої думки стосовно цього матчу. До матчу ще досить довго, я з радістю би почитав ваші коментарі. Також у мене є телеграм-група, куди я так само додаю свої прогнози, на які ставлю сам. Добавляйтесь, також передивлюйтеся, можливо, для вас щось буде цікаве і там. Всім бажаю вдалих ставок і до зустрічі наступного разу.